Євангеліє відкриває перед нами причину і механізм, як люди, віруючі, об'єднуються з Господом, і віра в Бога робить їх придатними боротися із власними гріхами і беззаконнями, сопротивлятися сатанінським навітам. І навпаки, якщо чоловік не признає і не має віри в Бога, то він є жертва сатанінських нападок, сатанінських навітів, і така людина в всьому світі демонструє катастрофічну поведінку. Господь сказав нині в Євангелії книжникам і фарисеям прямо: якщо би Бог Отець Небесний, на котрого ви ссилаєтеся, був би ваш Бог, то в результаті ви би любили мене, бо я від Бога прийшов, зійшов з небес, і прийшов я не від себе, а від Отця Небесного, котрий мене послав. І чому ви не розумієте мої бесіди? Чому не вкладується духовна, церковна, євангельська бесіда у сознання людини невіруючої? Ми сьогодні питання задаємо то і современним людям 21 віка, які сьогодні демонструють, формально рахуючись віруючими, но демонструючи таке безбожіє. І мало того, будучи по суті безбожники, страшно болезненно реагують на це слово. Подобно тому, як п'яниці реагують на то, коли скажеш, ти п'яниця, або блудниця обіжається, коли її називають блудницею, коли клеветниця дуже сердиться, коли її назвати клеветницею або сільською брехачкою. Но такими суть і люди безбожні і грішники. Вони, будучи безбожними, но не кажи їм те. А виявилося, що в нашому случаї, в наших судових процесах навіть просять безбожники судити тих, хто згадує про те, що є безбожники, які відступили від Бога. І відповідь Господь дає тепер питання, чому так люди поступають? І цитуємо Євангеліє. Євангеліє від Іоанна, 8 глава, 43-44.
Чому ви не розумієте мої бесіди? Потому що не можете чути слова моєго. Та ваш отець диявол, а ви хочете ісповняти похоти отця вашого. А він був чоловікоубійця спочатку і не устояв в істині, бо не є в ньому істини. Коли він говорить брехню, то говорить своє, бо він є лжець, брехач і отець брехні. А я, каже Господь, говорю вам істину, а ви не вірите. Так значить, ви не єсте діти Отця моєго. Бо то замітно вже опитно провірено. Хто від Бога, тот слухає слова Божі. А ви не слухаєте такі слова, бо ви не від Бога. Прямий текст Євангелія відкриває перед нами оту всю трагедію людей невіруючих. А сьогодні люди невіруючі ще обладають високими посадами і деколи імітуючих релігію, а як щось не хватає, то й прикуповують собі томоси, вигадують другі релігії і іграються у релігійні ігри. Для чого? Щоб, перше, прикрити свою безбожність, друге, використати їх, щоб збити з толку людей істинної церкви. І ясно стало, що якщо ми і в сьогоднішній день не будемо вказувати людям і нашим, і опонентам, в чому причина їх безбожія, то вони й самі будуть страдати. Адже якщо лікар не скаже, в чому болі у животі чоловіка, коли в нього є апендицит, і лікар вияснив там або велика рана, або розрив, і сповіщає хворому, що вам треба немедленно лягати на операційний стіл. І що ж каже хворий розумний? Безумовно, я згодний на всі іспитання, на болі, що треба різати. І за потерпівши свої іспитання, він получає ісцелення. Но та сама картина в православних істинних християн. Також сталося, що наші гріхи і стали тим висновками або наслідками яких стали наші хвороби, наші болезні, наші недуги. І щоб їх вилікувати, часто лікар неба посилає нам іспитання, коли нас треба гонити, коли треба погрожувати, щоб пробудити людину до духовного, до істинного. Наш національний будитель русинів в Карпатській Руси, священник Олександр Духнович, завжди казав, яка велика робота і тяжка робота пробуждати людину до віри і до національності. Коли вороги хочуть захопити серце і свідомість людини, так обкрутять, що людина забуде за свою материнську віру, за свою материнську національність, за свою материнську бесіду, все забуде на світі, а буде у полоні ідеологічних чужих постулатів. В результаті така людина розтворяється в всьому світі, не пам'ятаючи, не маючи історичної пам'яті, забувши материнську мову, забувши прадідівську віру, і сильні міра сього так і роблять, щоб всі люди в світі збиті були з толку, нічого не помнили, нічого не розуміли, і щоб не мали власних засобів інформації, лише слухали чужое, приправленое ложью і брехнею, обманом слово. Ми тут були би діти Божі, вірні церкви, церкви канонічній, спасительній, а у вічності і наслідники Царства Божого. Амінь.